Так, все, переход в капкут зробили. А тепер. Почекайте, друзі. А... Всім привіт! З вами я, MrFlezziYT. І, і я переверну. Ну, в прямому смислі. Я що, переход неправильний зробив? Друзі, тепер зразу говорите, вибирайте в капкуті нормальний переход. А то є такий переход, який тебе переверне. Да. Він це зробив. А як мені тепер виживати? Друзі, не дуже гарна новина, але я перевернутий. Ну, може, це якийсь баг чи що. Але з якого фіга? І наша ціль добути залізо. Якщо вже так. А, почекайте. <clears throat> А я не можу, типу, так. Уйо! Блін, в мене екран тяжкий. Цілих два кілограми весить. Так, нам треба. Ідемо по звичайному виживанні. І на що не звертаємо уваги. Ой, я чуть не впав. На що не звертаємо уваги, друзі? Може, я зараз перевернусь після цього добутого блоку чи після цього. М, Давайте. Ага, давайте. О, в мене якраз достіження. Може, там, типа, за достіження мені щось дасться. Так. І я перевернусь, і я швиденько добуду це залізо. Але ні. Цього не станеться, бо це Майнкрафт! І тут нічого не станеться, що я захотів. Але переход стався. Хм. Майнкрафт. Значить, Майнкрафт проти мене. Я надіюсь, не впаду. Фух, швидше, швидше, вилазимо. Ой, ой, там вже блоки пропадають. Фух, так безпечніше. Ладно, погнали, друзі. А, дерево у нас є. Да. Всім привіт! А, ой, я тут, я бачите, бачите. А, так, у нас є зараз верстачок скрафтимо. Не йде зараз вже вкопа, вкопуватись вверх. Так. Так, дайте. Я чуть не понял. Дайте блоки. У мене є ідея. Ой, я верстак поставив случайно. Я землю хотів вообще поставити. Ладно, друзі, нам це в... несемо вже в список того, що треба пофіксити. Ем, так, от давайте отак зробимо таку базочку невеличку. І нам треба скрафтити зараз кайло. Е, з допомогою кайла ми добудемо камінь. З, з допомогою камня зробимо пічку. І зроби, збо, зробимо кам'яне кайло. За допомогою нього ми. Я сказав. Ми пі... А, у мене блоки залишились. За... Я, я тоді, дивіться, друзі, я тоді скрафтую топор. Ну, пипець, як незручно.
Ем, за допомогою кайла. Ой, тут темно. Треба відкрити, щоб було світло. За допомогою кайла ми добудемо залізо. На, а, нам треба ще вугілля би по-хорошому добути. Ну, тоді пішли. Все, друзі, таймлапс закінчився. І я добув одинадцять. Ви спитаєте. Ой, друзі! Я думав, там є блоки, там вже були блоки. Якщо що, напишіть в коменти. Я не пам'ятаю, там були блоки. І я тепер без стіни. О, друзі, мої предмети впали з неба. Почекайте. Коротше, нічого не зрозумів, але ми добули одинадцять. Не питайте, чому іменно. А, це ось так, да. Не питайте, чому одинадцять, я просто завжди, дивіться, крафчу піч і якраз на ці... Якраз на залишившися три я крафчу собі кайло. Так незручно копати, друзі. Так, ем, мені куди поставити? Щось там. Чекайте, там точно там є щось. Да, фух, є під блоком, можна його добути. У мене є ідея, дивіться, яка. Так, все добуваємо. Надіюсь, я не впаду. Ну, пожалуйста, скажи, що я не впаду. Ем, все. Я не впав. Так, так, дивіться. Я хочу о, ось сюди поставити верстак кудись. Ні, я ось сюди, бо тут вже типа кінець. Сюди верстак і сюди перевернути. Чекайте, а я можу отак, типу, подивитися якось, щоб воно було нормально. Ладно, ні. А на мене ви можете дивитися, це да, це навіть гарно. Так, друзі, ми вже добули, нам тепер треба знайти... Тобто нам треба спускатися вище, якщо так можна сказати. І блоки мені не треба. Бо, блін, я знову нічого бачити не буду. Так, отут треба зламати. Бо вам вже не буде цікаво, як я просто... Ой, ой, я знову впав. Та, блок. Опа. Так, мені треба отак, дивіться. Так от зламати його. Все. О, воно мені ж падає. Так, друзі, мені, мені треба вугілля. А, по суті, зайти в якусь шахту. До речі, гарна ідея. Чого я тут, чого я тут копаюсь? Питаю, що знайти, коли у мене є ідея, можна вже знайти шахту. <gasps> Ні! О, воно шахта! Я побачив, от, от там десь шахта була. Тобто, получається, а, получається, друзі.
Шахта а, десь он там. Так, акуратно сюди на блоки спускаємось. Ні, ніде шахти немає. Але може. Фух. Друзі, я придумав, до речі, нове правило. Якщо ви бачите залізо вугілля, треба їх копати. Але якщо я навіть не знайшов залізо вугілля, треба копати, бо я шах... я не знаю, де шахта. Ладно, погнали тут тоді прокопаємо. М-м-м. Щось таки треба блоки піді... блоки підібрати. Ладно. Ні, друзі, це не моє. Я її не хочу копати. Смисла немає, друзі. Може, реально шахту можу піти. Можна передихнути? Да, в мене ж ліжка немає, тому я пішов то копати. Вугілля! Yes! Я так в житті не радувався вугіллю. Ну, зато я зможу переплавити залізо хоча б. Так, вугілля. Чекайте. З... Залізо! А! Блін, щас монітор поронив. Ну я добув це залізо! Ура! Де моя пічка? Швидко закидаємо. Давайте, друзі, швидше, я хочу закінчити цей челендж і піти спати. В реальності. Он, моє ліжко лежить. Ага, давай, швидше. Да, друзі, ми це зробили! Я ради цього спригну. Де ми це зробили?